В Україні полудень. На варту у марафоні заступає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на дванадцяту маємо такі. У Дарницькому районі Києва здетонували невідомі вибухонебезпечні предмети. Один вибух прогримів на даху житлового будинку, ще десять у лісопарковій зоні. На тепер відомо про одного постраждалого. Інформацію ще уточнюють. На місці працюють сапери, рятувальники та медики. У ка ем ве а припускають, що ймовірно вибухають касетні боєприпаси, які росіяни розкинули із бе пе ел а. Утім, ще проведуть спеціальну експертизу. Доступ на потенційно небезпечну територію обмежено. Надзвичайники просять містян дотримувати рекомендацій рятувальників та поліцейських, а також у жодному разі не чіпати невідомих предметів. У разі виявлення таких повідомляти на лінію сто один чи сто два. Двоє загиблих, п'ятнадцять поранених, численні руйнування. Жахливу ніч з середи на четвер пережила Одеса. Російські війська завдали по місту один із найбільших масованих ударів за останній час. Докладніше про наслідки запитаємо у нашого кореспондента Андрія Анастасова. Він із нами на прямому зв'язку з Одеси. Андрію, вітаю тебе і розкажи, будь ласка, що відомо на тепер про наслідки ворожої атаки?
Вітаю, Анастасія. Так, дійсно, справжнє пекло. Так одесити розповідають про ніч, яку пережили. Одесу ворог атакував приблизно опівночі, як і в попередні рази. Спочатку накопичував певну кількість ударних безпілотників в акваторії Чорного моря, а потім завдав масованого удару по мирних житлових кварталах. Ми зараз перебуваємо біля одного з будинків, який постраждав найбільше. Це звичайна триповерхова будівля у середмісті Одеси. Так от, як розповідають місцеві мешканці, саме по цій будівлі один за одним влучили принаймні три ворожі безпілотники. В результаті руйнування на площі п'ятсот квадратних метрів, передусім на верхніх поверхах. Там також спалахнули масштабні пожежі. І от в одній з квартир, від якої наразі вже нічого не залишилося, під час атаки перебували двоє літніх людей – чоловік та дружина. Вони загинули на місці. І далі пропоную, пропоную послухати, що розповідають сусіди загиблого подружжя.
А де їх квартира була?
На третьому поверсі. Саме туди перший шахед і влучив. Саме туди. Прямо в їхню кімнату, де вони спали. Слышали, как собака пищала, скаулила. Брат побежал на третий этаж, хотел подойти туда, но там горело уже. Не мог даже подойти к дверям. То есть без вариантов было.
В іншому районі Одеси також були атаковані житлові квартали. А загалом постраждало чимало багатоквартирних та приватних будинків, цивільна інфраструктура, крамниці, супермаркети, автівки громадян та школа. І от, наприклад, в одному з, зі спальних районів найбільше пошкоджений шістнадцятиповерховий будинок. Ворожі безпілотники влучили тут також у верхні, у, у верхні поверхи, повністю зруйнувавши відразу декілька квартир. У сусідніх помешканнях вибиті вікна, двері, потрощені меблі. Тут рятувальникам Де Ес Ен Ес вночі довелося евакуювати з будинку понад двісті людей. Деякі в них, деякі з них внаслідок ворожого удару дістали поранення уламками скла, а загалом внаслідок цієї атаки було травмовано п'ятнадцятеро людей. І далі пропоную послухати, що розповідають люди, які опинилися посеред цього жахіття.
Это очень страшно было. Ой, мы уже легли отдыхать с мужем, еще смотрели телевизор. И тут же раздался взрыв, на нас полетели стекла на кровать. И такой какой-то вот запах присутствует. Я не знаю, жженое железо или что это такое вот.
За процесуального керівництва Одеської обласної прокуратури вже розпочато досудове розслідування за фактами вчинення За фактами вчинення воєнних злочинів, які, які, які спричинили загибель людей. І ось, власне, що розповідають правоохоронці.
Як ми бачимо, на місцевості відсутні будь-які військові та військові об'єкти, що вказує на те, що Російська Федерація свідомо здійснює обстріл цивільних та цивільної інфраструктури з метою залякування та тероризування мирного населення.
А поки на цьому вся інформація в мене з Одеси. Анастасія, передаю тобі слово.
Дякую, колего, за докладну інформацію. Андрій Анастасов розповів про наслідки масованого російського удару безпілотниками по Одесі, який відбувся проти ночі четверга. П'ять балістичних ракет та сто сімдесят ударних дронів і безпілотників-імітаторів запустили росіяни по Україні цієї ночі. Про таке повідомляє командування повітряних сил. Наші оборонці збили сімдесят чотири ударних Б П Л А типу «Шахед», шістдесят вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Повітряний напад ворога відбивали авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України.
На Київщині наслідки російської нічної атаки зафіксували у трьох районах. Як сповістили в ОВА, у Броварському районі внаслідок падіння уламків збитого дрона зайнялася господарча споруда та гаражне приміщення. Пошкоджено також фасад приватного будинку та автівку. Покрівля житлового приміщення зайнялася і в Бориспільському районі. Там також пошкоджені одинадцять приватних будинків та магазин. Рятувальники ліквідували пожежу у лісовій місцевості. А у Вишгородському районі загасили займання трав'яного покриву. У Харкові, у Київському районі зафіксовано влучання Б П Л А типу «Молнія». Як повідомив міський голова Ігор Терехов, дрон поцілив у землю біля гаражного кооперативу. Минулося без постраждалих та руйнувань. Загалом Харківщина потерпає від російських атак. За добу там один чоловік загинув, тринадцять людей постраждали, серед них вісім дітей. Загиблий із села Новоосинове Куп'янського району, решта постраждалих з міста Південного. Там зафіксували приліт шести Б П Л А типу «Герань-два». Пошкоджено багатоквартирний двоповерховий будинок, п'ять приватних житлових будинків, дві неексплуатовані будівлі та шість автівок. Як повідомили в ОВА, окупанти за півгодини до півночі також вдарили безпілотником «Молнія» по автозаправці у Київському районі Харкова. Там спалахнула пожежа. Загалом по Харковій області російські війська застосували двадцять вісім ударних Б П Л А та двадцять кабів. У Куп'янську унаслідок обстрілу кабами горів будинок та господарча споруда. У селі Васищеве Харківського району після влучань Б П Л А «Герань» горіло на території складу, спалахнули дві вантажівки та будівля. У Балаклеї шахед пошкодив шість виробничих будівель, адмінкорпус та шість житлових будинків. На Сумщині за минулу добу поранені троє цивільних. За даними ОВА, це два жителі Миколаївської громади та один Миропільської. Вночі окупанти вдарили по об'єкту промисловості у Сумському районі. Спалахнула пожежа. За повідомленням виконувача обов'язків міського голови Сум Артема Кобзаря, загарбники атакували шахедами. Протягом доби російські війська понад сто двадцять разів били по сорока чотирьох населених пунктах Сумщини. Найбільше обстрілів зафіксували у Сумському та Шосткинському районах. Ворог активно застосовував керовані авіабомби та еф пі ві-дрони, скидав гранати з Б П Л А. Протягом доби повітряна тривога в області тривала майже сімнадцять годин. Від ранку росіяни тероризують Нікопольський район Дніпропетровщини. Як повідомили в ОВА, окупанти поцілили безпілотником по Покров... по Покровській громаді. Ввечері дрон «Камікадзе» атакував Марганецьку громаду. Весь день і напередодні окупаційна армія обстрілювала Нікопольський район з артилерії та еф пі ві-дронами. Від ударів росіян постраждали Нікополь, Покровська, Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська громади. Травмована тридцятип'ятирічна жінка, вона лікується амбулаторно.
На Запоріжжі у Василівському районі унаслідок російського обстрілу поранено чоловіка. Про це повідомили в ОВА. Окупанти зранку вдарили кабами по прифронтовому Оріхову. Там пошкоджено вісім приватних домоволодінь і комунальна будівля. Загалом упродовж доби росіяни завдали майже півтисячі ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Чотири авіабомби скинули на Гуляйполе. Били з артилерії, ер ес зе ве та безпілотниками різної модифікації. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про пошкодження будинків, квартир та автівок. З дрона російська армія атакувала жительку Антонівки. Це на Херсонщині. Поранена жінка п'ятдесят шостого року народження. Її ушпиталили. Минулої доби через російські обстріли у регіоні травмовані двоє людей. Обласна влада повідомляє, що окупанти обстріляли майже сорок населених пунктів регіону. Армія Російської Федерації прицільно била по житлових кварталах. Пошкоджено п'ять багатоповерхівок, дванадцять приватних будинків. Зачепило стільникову вежу, газопровід та автівку. Україна і Сполучені Штати підписали угоду про надра, документ про створення інвестиційного фонду відбудови двох країн. За умовами договору, право власності і контроль за українськими мінеральними ресурсами залишаються за Україною. Наповнюватимуть фонд доходами з нових ліцензій п'ятдесят на п'ятдесят, а керуватиме ним Україна спільно зі Сполученими Штатами. Утім, жодна зі сторін не матиме абсолютного голосу. Україна віддаватиме до фонду половину доходу від ренти на нові ліцензії. Сполучені Штати можуть робити внески безпосередньо коштами або шляхом надання країні допомоги, наприклад, систем Пе Пе О. Перші десять років прибутки та надходження фонду не розподілятимуть, а інвестуватимуть в Україну.
Tireless efforts to secure a lasting peace, I am glad to announce the signing of today's historic economic partnership agreement between the United States and Ukraine, establishing the United States-Ukraine Reconstruction Investment Fund.
Це партнерство дозволяє Сполученим Штатам інвестувати разом з Україною, щоб розкрити активи зростання України, мобілізувати американські таланти, капітал та стандарти управління, що покращить інвестиційний клімат України та прискорить економічне відновлення України.
This partnership allows the United States to invest alongside Ukraine to unlock Ukraine's growth assets, mobilize American talent, capital, and governance standards that will improve Ukraine's investment climate and accelerate Ukraine's economic recovery.
Сьогоднішня угода чітко сигналізує російському керівництву, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, зосередженому на вільній, суверенній та процвітаючій Україні в довгостроковій перспективі. Настав час припинити цю жорстоку та безглузду війну. Вбивства мають припинитися, і як Сполучені Штати, так і уряд України сподіваються на швидке впровадження цього історичного економічного партнерства як для українського, так і для американського народу.
The Development Finance Corporation will participate and help to establish this fund in collaboration with the government of Ukraine. Today's agreement signals clearly to Russian leadership.
У Сенаті Сполучених Штатів Америки заявили про підтримку нових санкцій проти Росії. Один з ініціаторів, сенатор Ліндсі Грем, повідомив, що сімдесят два законодавці вже підтримали проєкт, який передбачає мита до п'ятисот відсотків для країн, що купують російську нафту, газ або уран. Також пропонують заборонити американцям інвестувати у російський держборг.
Грем назвав це пістолетом біля скроні Путіна і заявив, якщо переговорів про мир не буде, на російську економіку чекає катастрофа. шістнадцять країн-членів Європейського Союзу подали запит на виняток із фіскальних правил для збільшення оборонних витрат. Серед країн, які звернулися щодо активації виняткового пункту – Німеччина, Польща, Чехія, Данія, Фінляндія та інші держави. дванадцять із них уже подали офіційні письмові заявки до Єврокомісії. Цей механізм дозволить країнам збільшувати витрати на оборону до півтора відсотка В В П. У Раді Є С наголосили, що агресивна війна Росії проти України та загроза європейської безпеці є винятковими обставинами, які впливають на державні фінанси з огляду на потреби нарощування оборонного потенціалу.